А кто там колотит?
Так, починаємо ми з вами урок української мови і одразу працюємо письмово у зошиті. У зошиті запишіть 5 жовтня,
Я вже записала.
класна робота.
Понятно. А, вправо надо. Мне только вправо.
Без сторонніх звуків працюємо. 5 жовтня, класна робота. Так, ми з вами вчора виконували діагностувальну роботу. І у вас, в принципі, дуже хороші результати. Але були загальні такі помилки, спільні для всіх робіт, ну майже для всіх.
А у мене були помилки.
Зараз виконаємо роботу над цими помилками. Перше записуємо вправа 1. У нас є слова, які ми перетворимо з однини на множину. З нового рядка, з великої букви, запишіть слово кіготь
Кігті.
і перетворіть на множину. Алінко, як?
Кігті.
Кігті.
Кіхті. Але ми чуємо звук Х, але пам'ятаємо, що інколи приголосні звуки можуть вимовлятися глухо.
А що Г? Г?
І знаємо, що там насправді буква Г. Бо є перевірне слово кіготь, значить множина кіхті.
Ніг. Кіготь, кігті.
Так.
Ніготь. Нігті.
Анна Олексіївна, ви крапку поставили, а не
Так, я поставила крапку, і наступне слово у мене написано з великої букви. Бачиш, Ігорьок?
Ніготь, нігті.
А якщо ти поставиш кому, то наступне слово тоді треба писати з маленької букви. Можна і так, і так. Головне дотримуватися цього правила. Якщо крапка, то наступне слово з великої букви. Якщо кома, то з маленької. Ніготь перетворіть на множину.
Нігті.
Нігті.
Всередині слова чую звук Х, але пишу букву Г, тому що перевірне слово ніготь.
Ганна Олексіївна, а я не тільки вирази зробила, я ще задачу розв'язала.
Добре, Поліночко, добре, давай зараз працюємо з українською мовою, все інше обговоримо в кінці уроку.
Угу.
Так. І перетворімо на множину слово пиріг.
Пирог. Пироги.
Пироги.
Ги.
Пироги.
Правильно.
Пироги.
Пироги. Пироги.
А ви написали і.
Тому що він не наголошений, я правильно промовляю. Звук Е, І наближається до Е, коли він не наголошений.
А.
Пироги. Коли закінчите, зробіть, як я. Так, сторонні предмети, будь ласка, прибирай, Юлічка. І ми з вами далі виконуємо вправу 2. Запишіть, будь ласка, вправа 2. В діагностувальній роботі найчастіше зустрічалася помилка у поділі на склади для переносу слів з апострофом. Зараз ми повторимо, як ділити на склади слова з апострофом. Що ви пам'ятаєте про перенесення з рядка в рядок слів з апострофом, Веронічко?
То, що не можна ділити апостроф.
Так, букву з апострофом ми не переносимо окремо.
І я не можна ділити.
Отже, треба буде поділити так. Д, Ре, В'я, ний.
Так.
Так. А як ви поділите слово солом'яний?
Солом'яний.
Ло, м'я, ний. Со, ло, м'я, ний. Слово солом'яний запишіть самостійно. Кирюшечка, чому ти не пишеш? Займаєшся весь урок сторонніми справами.
Пишу.
Ре.
Дерев'яний, солом'яний. Слово солом'яний ви написали самостійно, оскільки пригадали, як ділимо слово з апострофом.
Олексіївна, підождіть.
Чекаю.
Підождіть.
Чекаю.
А я знаю, як делити слово солом'яний.
Запиши, ти маєш самостійно це записати, пригадавши правило переносу.
Я все.
Я теж.
Дуже добре.
Це було так же, тільки букви другі.
<laughs> Головне, правильно з апострофом там працюйте, щоб не було солом-яний.
Ні, не апострофом.
Солом.
Вона, я,
Тільки букви.
Добре. Так. Помашіть мені ручкою, хто закінчить письмову роботу. Чекаю Ігоря, Кирила, Ілюшу, Даню. Всі інші дописали. Всі інші, хто дописав, пальчикову гімнастику роблять.
А скільки ще завдань буде?
Одне, але об'ємне.
Велике.
Так. Малятка, пригадайте, будь ласка, що ми з вами вивчали на уроці до діагностувальної роботи? Юля.
Ми вивчали і що один
Юля. Юля відповідає. Юля підняла руку, Юля відповідає.
Ми вивчали, ми повторяли, як переносити там, де апостроф, переносити слова.
Так, а після того? А після того, Аліна, а після того, що ми вивчали?
Ми вивчали, що не може що ми в 3 жовтня вчили, ми робили ми слова по алфавіту.
Так, ми пригадували, як записувати слова за алфавітом.
ставили.
Знаємо, що алфавіт використовується в документах, коли пишуться ваші прізвища в якихось документах. І також алфавіт, ви відповідали мені, Кірюшечка, на минулому уроці, що алфавіт використовується в словниках. На сторінці 21 у підручнику знайдіть зображення ось цих словників. 21 сторінка.
Тлумачний словник української мови.
21 сторінка, перша, так, зображення словників. Що таке тлумачний словник української мови?
Словники української мови.
Пане Олексійно, я знаю тлумачення, що таке.
Орфографічний словники
Тлумачення – це пояснювати речення.
та
Ну, не речення, а слова.
Значення.
Значення слів. Добре. А орфографічний?
Написання слів відповідно до правил.
Правильно. Це ти десь прочитав?
Так, тут же словничок є.
Так, молодець. Ви знайшли і відповідь на сторінці 21. Але, ну, зрозуміло, що в цих словниках слова з алфавітом. Але у нас з вами от прямо зараз вдома є ці словники?
Ні.
Ні.
Немає, але є в телефоні.
Немає, але є в інтернеті. Абсолютно правильно. Маргаритко, будь ласка, працюй з нами на уроці.
Ну, книжка є, тільки вона в телефоні.
Маргаритко, працюй, будь ласка, з нами на уроці. Відпусти собачку, працюй з нами. Так. Самих книжок у нас з вами немає, але є ці словники в інтернеті. Ви зараз бачите
Інтернеті.
мою сторіночку, я знайшла словник української мови. І тут я можу знайти значення будь-якого слова. Яке слово будемо шукати?
Давайте машина.
Ну, давайте машина. Друкую машина.
Потом ящерка.
Добре, можна. Так,
Потім кішка.
у цьому словнику є і правопис, і значення, механізм або комплекс механізмів. Тобто в цьому словнику є все, і орфографія, і значення, і тлумачення. Будь-що можна тут знайти.
Теперь ящерку водите. І потім кішку.
Давайте так, кожен хоче слово,
Ні, потім рибу. Ні, потім кішку.
кожен хоче своє слово, але ми тоді просто
Ні, рибу.
не виконати завдання.
Леся.
Увага, учні. Я вам в кінці уроку скину посилання на словник, і ви знайдете те слово, яке ви хочете. Добре?
У моєї мами таке є приложення.
Добре, це в інтернеті ви можете знайти з телефону, комп'ютера, з чого завгодно.
Ну, по Україні.
Просто треба ввести словник української мови. І зараз ми за допомогою цього словника будемо перевіряти і записувати вправу 4. Відкрийте підручник, сторінка 22, щоб вам було зручніше не з екрану дивитися, а з підручника. 22 сторінка, вправа 4. Знайшли?
Так.
Так.
Так. Вона в мене теж тут у збільшеному варіанті. Вправа 4.
Ганна Олексіївна, у мене тут вже записано, там є крапочка, там записано.
Так. Добре, але ми ж маємо перевірити, раптом там неправильно записано.
Вправа 4 записую.
Так. Так, запишіть у зошит, вправа 4.
Доброго дня, доброго дня. Пробачте за опоздання.
І так, вправа 4. Спиши уривок з книжки «Прибулець із Сатурна», розкривши дужки. Перевір написання виділених слів за орфографічним словником. Зараз ми будемо перевіряти виділені слова у словнику. До виділеного слова допишемо, а потім звернемось
Ганна Олексіївна, а в мене тут ще хтось писав, в мене тут кружечки залишилися де.
У зошит запишемо частинку тексту до виділеного слова. Ми повернулися в той бік.
Звідки?
З абзацу, з великої букви пишу. Ми повернулися в той бік і поставили кому, тому що далі йде виділене слово, яке нам
Той бік, звідки?
На абзац.
Вимкніть, будь ласка, мікрофон.
На абзацу.
Так, з абзацу.
Ганна Олексіївна, а мені що записувати чи ні? Я не розумію. Не зрозумію.
Так, ми пишемо.
А ви третю вправу вже записували, так?
Ми пишемо, ми повернулися в той бік, як у вправі. Малята, будь ласка, працюйте уважніше.
Так, бачу, що Полінка дописала потрібний рядочок. Бачу, що дописали, хто очі підняв ще. Поки що пишуть діти, добре, чекаю ще півхвилинки. От ми дописали до виділеного слова.
Анна Олексіївно, а я знаю, яку букву вже.
Добре, але я хочу вам показати, як робити, коли не знаєте. Ми дописали до виділеного слова звідки. І тут є два варіанти: звідки чи звідки. Коли я не знаю, яке слово писати, я йду до словника. Чи бачите ви мій словник?
Так.
Так.
І тепер я пишу слово звідки. От, наприклад, я думаю, що треба вставити букву Т і так і пишу звідки. Натискаю Enter. І дивіться, слово звідки не знайдено.
Звід.
Це значить, що я ввела слово неправильно, але є слово звідти, звідти, звідки.
Д. К. Д.
Дивіться, ось воно наше слово, ось як воно пишеться. Звідки. Я перевірила в словнику, і тепер я точно знаю, що тут треба розкрити дужки і використати букву Д.
Т.
Ось так. Звідки.
Звідки?
Так. Я не просто написала, а я перевірила за словником. Звідки. І далі записую уже з підручника. Сунула чорна хмара.
Звідки сила чорна хмара і стала подумки.
Звідки
За.
сунула чорна хмара. Так. Допишіть перше речення і підніміть оченята, щоб я зрозуміла, що можна перевіряти з вами наступне слово. Софійка, ти записала вже перше речення?
Так, друге речення. І стали подумки відтягати її. Ой, вибачте, і стали подумки відганяти її.
А подумки це що?
По-русски мысленно, то есть думати про це. І стали подумки. А отут далі йде виділене слово, яке нам треба перевірити. Відганяти чи відганяти.
Ганна Олексіївна, можна включити чат, я вам напишу?
Давай в словнику подивимось.
Мгм.
А далі будете вже самостійно робити. І стали подумки відганяти чи відганяти. Іду в словник і пишу відганяти. Шукаю. Слово відганяти не знайдено. Можливо, ти шукаєш відганяти. Бачите? Словник нам показав, що треба писати з якою буквою?
Д.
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 Тому я у слові відганяти розкриваю дужки і вибираю букву Д. Відганяти.
І потім ми самі?
Так. Відганяти.
Відганяти.
Угу. Тобто, перш ніж записувати слово, треба розкрити дужки. А щоб знати точно, яку букву вибирати, потрібно звертатися до словника. Так, які там у нас ще є слова з вами в цій вправі? Треба перевірити. Чорна премара або примара. Іду в словник, пишу премара. Слово премара не знайдено. Можливо, вас цікавить примара. Як потрібно написати буде?
Прима.
Примара. Перевірили за словником і пишу. Чорна примара неначе зависла перед нами. Тобто в цьому слові ми беремо букву И. Примара. Ось ця буква нам потрібна. Так, ми перевірили. Примара.
Можна ми далі самостійно будемо в чат писати?
Ну, так вам же ж треба словник, щоб перевіряти слова.
Я знаю, як правильно писати.
Давайте до ось цього речення допишете і зупинитесь.
Угу.
Тут уже не пишіть. Чи зрозуміли ви, як перевіряти слова за словником?
Так.
Так.
Так. Так, тепер давайте так зробимо. Я вам зараз у чат надішлю посилання на словник, а ви перевірите слово потріскував. Там треба потрізкував чи потріскував. Впораєтеся?
Так.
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 Я щось записувала, це пряма.
Угу.
Ханна Олексіївна, я дописала, на те зависла перед нами.
Ага. Угу. І крапочка.
Далі не треба писати.
Далі не треба, бо не встигнемо. Що, Софійко?
Вы ничего не забыли, вы сделали нам чат.
Зараз я ще ж чекаю, поки ви допишете і піднімете очі.
А я все.
Дивіться, схоже домашнє завдання у вас буде.
Перед.
Подивіться, будь ласка. Вам треба буде у вправі так само розкривати дужки і перевіряти слова. Примітний чи примітний, хлопець чи хлопиць, чи він здивує чи здивує. Так, вам оці слова треба буде за словником перевіряти і вибирати правильну букву.
Нет. Я ще не дописав.
Добре.
Це домашнє завдання.
Дописуйте, так. Ось це домашнє завдання, вправа 7. Так само ви будете вже самостійно за словничком перевіряти і вибирати правильну букву. Потрібно буде теж списати уривок і, прибираючи дужки, вибирати правильну букву. Дописали?
Так.
Так.
Так. Тоді я зараз у чат надам вам посилання на словник. До речі, ще є ось такий словник. Їх багато і вони всі працюють дуже зручно. Так.
Чат отключен написано.
Зараз чат ще виключений. Я вам ще раз хочу показати, як працювати із словником, от на прикладі домашнього завдання. Примітний чи примітний хлопець. Іду в словник, пишу
Три.
примітний.
Ой-ой, слово примітний відсутнє.
Примітний.
Значить, треба шукати примітний.
В базі було.
О, є примітний?
Так.
Так.
Є примітний. Зрозуміли, як у словничку шукати?
Так.
Так.
Ага.
Так.
Зараз я включу чат і дам вам посилання на цей словничок. Для того, щоб ви самостійно в домашньому завданні, коли будете списувати текст, для того, щоб ви самостійно в словничку перевіряли.
Я перехожу.
Я теж.
Пробуйте перевірити за словничком якесь
А почему такой?
Я захожу вже.
слово. Добре, добре, добре.
Давай, загружайся.
Примітний написати, так?
Ну, давай інше якесь, давайте хлопець перевіримо. І чи Е.
Я перевіряти. Я
Давайте хлопець.
А я потріскував.
Хлопець.
А я потріскував найду.
Давай. Перевіряю я слово хлопець.
Я теж.
Написала його через І. А мені каже, слово хлопець відсутнє в базі. Перевірте правильність. Добре, пишу хлопець.
А где буква Х?
О, правильно.
А я не можу знайти букву.
А я напишу хом'як.
Х.
Найти.
Так, будь ласка, словничок на хвилиночку закрийте, поверніться до мене. У чаті там посилання залишається, воно нікуди не дівається.
Я ще не перевірила.
Закрийте вікно зараз зі словником, натисніть на словнику хрестик і поверніться до мене.
Я тут, так тут.
Хлопець.
Поверніться до мене, Поля, Юля, Ілюша. Поверніться, будь ласка, подивіться на екран. Домашнє завдання. Спиши уривок тексту вправа 7 з твору. Перевір написання виділених слів за словником. Тобто нам треба вибрати правильну букву, дужки прибрати і записати правильне слово. Хлопець.
Угу.
Примітний. Зрозуміло, як виконувати?
Так.
Так.
Так?
Так.
Як ми в класі робимо? Ці дужки прибираєте і пишете з правильною буквою. А щоб знати, правильна буква чи ні, заглядаєте в словник. І ще посилання на словник я розмістила в журналі. А якщо вам складно зайти в журнал, от якщо ви зараз виконуєте, то дивіться, навіть просто в Гуглі заходите і пишете «Словник української мови».
Мови.
Він вам пропонує одразу словник онлайн. І в цьому словнику перевіряєте потрібні вам слова. Зрозуміло?
Так.
Добре.
Так.
Словник української мови.
Так. Чи зрозуміло вам, як перевіряти словничок?
Так.
Так. Так.
Добре.
Алло, я на уроке, все хорошо.
Тоді я вам дякую за плідну роботу. Малятка, оголошення, оскільки ми з вами через тривогу повітряну постійно затримуємо, оголошення.
Урок? Сейчас урок сейчас будет почти как ОДС, но потом домашнє завдання, читання, прочитати.
Діти, увага! Чику, де ти є? Слухаєш уважно мене? Малятка, через 10 хвилин зустрічаємося і закінчуємо урок «Я досліджую світ».
Добре.
А читання ви виконуєте самостійно, читаєте казку до кінця Кирило Кожум'яка. Це зрозуміло?
Так.
Так.
Тоді до зустрічі на уроці «Я досліджую світ» через 10 хвилин. До зустрічі. До зустрічі.
А хом'як польовий гризун.
Угу.
Товстим.